Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу маленьку хитрість. Може, хто знав, може, хто й не знав. Покажу, як по центру просверлить отвір. Ну, я роблю сінорізку. І є потреба просверлить під гужони. Болти, ну, зазвичай я їх не люблю ставити, ну, як нема виходу. Я зараз покажу гужончики. І треба посверлить, ну, по центру. Що ми робимо? Яка хитрість? Ложимо пластинку, щоб була трошки вужча за тіски, якщо воно ниряє, воно вровень. Так. І вона буде, якщо не по центру, вона нахиляється або сюди, або сюди. Зараз воно виставлено по центру. Я прижимаю сверлом, і вона нікуди не рухається. Опа. Все, якщо, якщо ми здвинемо тіски вправо чи вліво трошки, пластинка нахиляється. Опа. І ми рухаємо до того часу, поки пластинка не буде рівно. Дуже простий метод, але дієвий. Чик. Ну, одними руками видно, що вона зараз нахиляється вліво. Тобто позиціонуємо так, двигаємо заготовку, щоб пластинка оставалась на місці, не переверталась. Тепер це у нас поршньовий палець із якоїсь іномарки потужної. Зараз я покажу стружку, може, хто скаже, яка сталь. Такої ще точно ніхто не бачив. Так, гужони у нас будуть із реактивної тяги. Чи стабілізатор, стабілізатор з автомобіля. Різьба десять, крок звичайний. Внутрішня зірка, просто бомба ракета. Одрізаємо довжину, яку нам потрібно. Наріжемо тут різьбу і все. Так, тепер іду покажу стружку, яка йшла із цього пальця. Тепер показую стружку. Як каже водолага Стасян, я такого ще не бачив. Хто скаже, що це за сталюка? Можна гірлянди на Новий рік чіплять. Ой. Вот такі от їжачки красиві.
Ну, їх ще багато ж отлетіло туди, вони ламалися. А це така спіралька випала цільна, то я її вже прихватив, щоб показати. Точиться, ну, він відпущений у печці, то точиться доволі легко, але так інтересно, дуже інтересно. Вилазить стружечка. Може, хто знає, підкажете. Все, пишемо коментарі. Всім пока.